Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас Grille п'ятнадцять, граємо взводом з об'єктом дев'ятсот сім. І на цій карті це морський рубіж. І я хочу вам показати альтер-, альтернативний варіант гри на П Т САУ Grille п'ятнадцять. І зараз маємо в команді противника три важких танки, два середніх, одну П Т САУ і один легкий танк. Стосовно роз'їзду, мій совзводний їде в центр пересвічувати перекатку важких танків, а для гриля п'ятнадцятого з його точною гарматою достатньо грати, наприклад, із цієї позиції. Чому? Тому що перекаточка — це саме те місце, звідки можна дати перші шоти. І дев'ятсот сорок у нас залітає просто, скажімо, вдвох. І є сотий, дивіться, що він робить. Він хоче ще. І ми знов-таки даємо йому ще. Але не попадаємо, попадаємо в Ф В двісті п'ятнадцять Б. Стосовно того, як багато гравців тут грають, грають, наприклад, з цього, наприклад, з середини карти, але середина дуже добре просвічується, а за цим пагорбом, наприклад, якщо СТшки поїдуть туди на балкончик наверх, ну, вони вас не просвітять звідти. А тут такий ювелірний шот на п'ятсот сорок шість у нас в Шерідана заходить. Совзводний вже просить про допомогу, але ми поки що після цього шоту дали і їдемо допомагати. Стосовно цього бою, чому ми його записуємо? Тому що альтернативний бій, умовно кажучи, що на грилі п'ятнадцятому достатньо грати дуже активно, щоб можна було настрілювати і реалізовувати Д П М цієї машини. Тому зараз і хочу вам такий варіант гри показати. Т В П п'ятдесят Т п'ятдесят один зараз їде, і фугасиком він залітає в ангар. Тупо прямісінько в ангар. І що ми бачимо? Що з цієї позиції нам відкривається дуже цікавий вид на двісті п'ятнадцять П і Е п'ять. І ми потрошку на ББшечках починаємо настрілювати. Звісно, ми в засвіті, і нас тут бачать є соти, але в нас була кількість Х П така, що, в принципі, вже можна розмінюватися, і в нас є перема-, перевага в один танк, тому можна розмінюватися з Є сотим. Також тут підставляється С Т Б, достатньо йому можна дати ББшечку, можна було, звісно, фугасом, але він був з такої дистанції, що хотілося зробити постріл швидше, тому ББшечка найкращий варіант. Чому? Тому що фугас може не пройти, Е п'ять на шістсот двадцять п'ять залітає, наче в масло, і Е п'ять вже пішов на концерт до Кобзона, залишається у нас С Т Б, якого треба теж зіграти. Кудись він пуляє, я щось не зрозумів, десь він там по воронах стріляв чи що. Ну і таким е- Друзі, так маємо. Зараз у нас залишається двісті п'ятнадцять Б, хочеться його теж трошки ще пограти, але у нас там наш совзводний відправляється теж в ангар, забирає його, і там є голодний М шістдесят, який вкатує на двісті п'ятнадцять Б і забирає його. Достатньо, достатньо динамічний бій, як для П Т САУ, але Grille п'ятнадцять – це та сама машина, на якій ви можете реалізовувати його Д П М за хвилину. шість тисяч триста вісімдесят три шкоди, два фраги, перший клас, друзі. За такий бій дев'яносто сім тисяч маємо без бустерів срібла і топ по дамагу, а разом з моїм совзводним ми майже дев'ять тисяч накидали. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.